Військових із важкими травмами відновлюють в одному з реабілітаційних центрів Вінниці. Вінницькі волонтери-переселенці отримали гуманітарну допомогу від Міжнародного благодійного фонду. Тара, яка береже від холоду, консервна банка змінила своє призначення. Юні натуралісти підгодовують птахів, аби вони змогли пережити холодну зиму. Вітаю глядачів телеканалу «Віта» в прямому ефірі «Новини за день». Якими подіями запам'ятався останній робочий день тижня, двадцяте січня, ми вже готові розказати. В студії працюю я, Ірина Дідух. Лікувальні процедури, фізичні вправи та психологічне розвантаження. У Вінниці найкращі лікарі займаються реабілітацією військових. Травми важкі та різні, тому для бійців розробили спеціальну відновлювальну методику. Зокрема, готують до протезування. Медики кажуть, інколи реабілітація триває довше року, але військові повністю одужують. Детальніше в матеріалі Анастасії Ракоїд.
У капітально відремонтованому приміщенні одинадцять ванн. В них військовим лікуватимуть захворювання серця, хребта та опорно-рухового апарату. З початком повномасштабного вторгнення з передової вертається багато бійців з різними травмами.
Травми важкі. Поранення йде декілька ділянок, декілька кінцівок, ампутації, поєднані травми, спінальні травми, скелетні травми. Практично все, що, все, що можливо, все ми беремо на реабілітацію.
Тому у Вінниці розробили спеціальну відновлювальну методику. Зокрема, готують військових до протезування.
Далі він виїжджає в протезний центр, який сам собі обирає. Після того, як він вже поставить протез, він вертається знову до нас, де ми продовжуємо його навчати вже працювати з даним протезом.
У просторій спортзалі десятки різних тренажерів – мотопеди, доріжки з пандусами чи перешкодами. Вони незамінні під час реабілітації. Та аби ще краще відновлювати здоров'я військових, такі центри потрібно постійно вдосконалювати. Тож по допомогу звернулись до міськради.
Ми сьогодні побачили, як якісно були зроблені відповідні ремонти, яке якісне обладнання тут поставлено. Звичайно, є ще запити для того, щоб далі забезпечити відповідними матеріалами і технічними засобами для того, щоб цей корпус працював. Ми обговорили це питання.
Реабілітація – складний процес як для військових, так і для лікарів. Але фінальний результат вартий будь-яких труднощів.
Побачити, як пацієнт заїжджає до тебе на ношах, а від тебе виходить, да, він виходить на протезах, але він виходить від тебе без палички.
Воно того варто.
Від початку повномасштабної війни тут пройшли реабілітацію сотні військових. Медики говорять, завдяки сучасним лікувальним та фізичним процедурам захисники і захисниці зможуть швидше одужати. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.
Проєкт на підтримку вимушено переміщених осіб реалізує фонд громади «Подільська громада». За підтримки Міжнародного фонду переселенців забезпечили посудом, засобами гігієни та комплектами постільної білизни. Гуманітарну допомогу вже отримали близько пів тисячі родин переселенців з Вінниччини.
Щоп'ятниці Валентина Луб'яна приходить у волонтерський центр плести сітки. Півтори роки тому жінка змушена була рятуватись від ракетних обстрілів. Її рідний Куп'янськ досі під ворожим вогнем. Прихистком для Валентини стала Вінниця. Жінка після пережитого захотіла бути корисною і долучилась до волонтерів, які допомагають Зе Ес У.
Познайомилась з людьми, узнала, що тут, тут теж дуже багато переселенців. У нас образувався такий свій кружок по інтересам. Ми спочатку різали ці заготовки на сітки, потім стали плести, здружилися.
Як і Валентина Луб'яна, плести сітки сюди приходять близько тридцяти чоловіків та жінок, що змушені були тікати від війни з рідних домівок. Аби підтримати переселенців-волонтерів, у фонді громади «Подільська громада» започаткували благодійний проєкт, даруючи набори з посудом, засобами гігієни та постільною білизною.
Всі засоби гігієни, тобто шампуні, гелі для душу, зубна паста, зубні щітки. Тобто він включає в себе дуже багато позицій. І кухонний набір, який включає також в себе посуду на п'ять персон, складається з сковорідки, двох кастрюль, тарілки глибокі, тарілки мілкі, чашки, вилки, ложи, ножки, навіть шкребочок для посуду. Тобто я думаю, що люди будуть цими наборами дуже задоволені.
Це вже третя партія допомоги переселенцям за підтримки іноземних та українських благодійників.
Забезпечили ми вже біль, майже п'ятсот родин по нашій Вінницькій громаді, тобто це Ямпільська громада, Вороновицька, Якушинецька, Стрижавська. Плануємо ще охопити, ну, сподіваюся, мінімум родин чотириста.
Проєкт з підтримки В П О триватиме до кінця березня. Допомогу переселенцям розвозитимуть у кілька громад Вінниччини. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
В пожежі загинула місцева жителька Літина. Будинок загорівся вночі. Рятувальники загасили пожежу. В одній з кімнат знайшли вже мертву власницю оселі – вісімдесятитрьохрічну жінку. Попередньою причиною загоряння рятувальники називають неправильно збудовану піч та димар.
Від контейнеру, який зберігає продукти десятиліттями, до обігрівача, якому немає аналогів. Сьогодні день бляшанок. Деякі з них коштують десятки мільйонів, а звичайні українські в рази дорожчі, бо вони рятують життя. Наші волонтери роблять з них окопні свічки, які гріють захисників. Більше про цінність бляшанки розкаже наша Ірина Корж.
Від консерви до грілки – саме такий шлях пройшла ось така бляшанка. Втім, цінність такої тари не варто применшувати, тому що за два роки вона стала символом тепла в окопах. Скручений равликом картон запаковують у пусту жестяну банку та заливають парафіном. Саме так зараз виробляють більшість окопних свічок, і їх розмір залежить від розміру тари.
Суха банка з-під кукурузи, з-під гороху, невеличка і недовга.
Окопні свічки для захисників виробляє чи не кожен волонтерський фонд Вінницької громади. Тепер у морози для оборонців такі свічки і каганець, і обігрівач.
Заливаємо ми дуже обережно, спочатку по фітільочку, тому що він повинен теж у нас бути абсолютно чітко заповнений. І теж його потрібно гарненько залити, тому що за цей фітільочок військові потім будуть запалювати усю свічку.
Збір на бляшанки оголошують у школах та коледжах, бо на фронт потрібно тисячі окопних свічок. Їх роблять дорослі та діти для своїх батьків-захисників.
Я роблю окопні свічки своєму батьку і іншим військовим, щоб вони зігрівалися, сушили носки і так далі. Ну, бо їм там на передовій, коли йде дощ, їм там холодно, і їм треба для цього зігріватися. Ну, ось це горить окопна свічка вісім часов, вони нею зігріваються, а от така свічечка горить, вони нею сушать там носочки.
Великими окопними свічками обігрівають бліндажі, закладаючи їх у буржуйки. А от маленькі – то знахідка для розвідки. Хлопці беруть їх у кількаденні походи. Волонтерка пані Марія збирає маленькі баночки завдяки своїм домашнім улюбленцям.
Пушочок, мій маленький, мій хороший. Іди сюди, на. На, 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 на. Бери, їж, бери. Бери.
І так два роки збирає та передає на фонди мішки консервних бляшанок.
Я дуже хочу, щоб швидше скінчилася війна, І щоб перемогли наші хлопці, і щоб швидше вже вони вернулися додому, і щоб їм було тепленько.
Майже двісті років тому підприємець Езра Даггет запатентував консервну бляшанку. Світова легенда з українським корінням Енді Воргол перетворив консервну банку на шедевр вартістю в мільйони доларів. Але зараз цей винахід вартує набагато більше для українських захисників. Наповнена парафіном тара допомагає кілька годин зігріватись в окопах. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінницькі патрульні затримали велосипедиста, який порушив правила комендантської години. Чоловік помітно нервував та почав тікати. Обшукавши затриманого, правоохоронці виявили тринадцять таблеток білого кольору, ймовірно, наркотичних. Того ж дня працівники національної поліції затримали у власному будинку дилера. У чоловіка під час обшуку знайшли кілька згортків з амфетаміном та ємності з канабісом.
Виявлено фольговий згорток. Увагу. Порошкоподібна речовина білого кольору. Купюра номіналом. Електронні ваги, відповідно, шматок фольги.
Я його пакував в банку і не курив.
А ось цей пристрій для чого ви його використовували?
Це пристрій для куріння, я через нього курив.
Поліцейські з'ясували, що наркоторговець збуває амфетамін деяким місцевим жителям. За такий незаконний бізнес йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Ще одним напрямком роботи для поліцейських є боротьба із шахрайством. Вони чекають вас в інтернеті, шукають, коли бажаєте купити якусь річ або займаєтесь благодійністю. Шахрайських схем стільки, що недосвідченого українця у цьому питанні дуже легко розвести на гроші. Люди віддають злочинцям захмарні суми, все, що накопичували роками. Про види шахрайств та як убезпечити себе та рідних від втрати грошей поговоримо із гостем студії. До нашого прямого ефіру доєднується начальник відділення розслідування злочинів Вінницького районного управління поліції Вадим Коваль. Пане Вадим, вітаю вас.
Вітаю, Ірина.
Власне, якщо ми говоримо про найпоширеніші шахрайства, про що мова, де зараз ошукують вінничан і українців?
Ну, взагалі, якщо почати наперед, то е, шахрайство – це є одним із видів кримінальних правопорушень, за яких настає кримінальна відповідальність за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Е, якщо розбивати по видам, то їх зараз безліч. Починаючи з найстаріших, ваш син потрапив у поліцію, да, де е, людину заставали зненацька, е, коли вона найбільш вразлива емоційно вночі, е, повідомляли неправдиву інформацію, яка її, будемо так говорити, Заставала врозплох.
Пам'ятаємо?
І далі, ведучи по телефону її, виманювали, виманювали в неї гроші. Потім розвивався кіберпростір, ай ті-технології, і цих видів шахрайств стало все дедалі більше.
Зараз більшість в інтернеті вони всі.
Так, всі зараз взагалі шахрайства використовуються за допомогою мобільного телефону, всесвітньої мережі інтернет та комп'ютерної техніки. Здебільшого зараз по видам, якщо пройтися, то це більшість шахрайств відбувається під час продажу товарів на о ел ікс та Instagram-платформах. В цьому випадку потерпілими можуть стати як і продавець, так і покупець. Покупець, який, будемо так говорити, ведеться на набагато нижчу, ніж риночна ціна, да, вартість товару, скидає часткову або повну передплату, за що поліцію неодноразово застерігається, що е, не потрібно кидати передоплати, є накладені платежі, тому е, це не є необхідністю такою великою.
Вартість. А продавець в такому випадку як може?
Продавець може постраждати в цьому випадку, якщо е, продає, наприклад, через о ел ікс-платформу, е, про, без, будемо так говорити, о ел ікс створили онлайн-оплату, де закидаються гроші, надалі вони там знаходяться, поки покупець не забере свій товар. І надалі е, гроші знаходяться в, в такому, будемо казати, в онлайні. Коли він забирає гроші, продавець забирає їх. Е, зараз дедалі біль-, більше таких випадків, де е, створюються фішингові посилання, куди сам же продавець переходить, вводить карточку свою, е, сі ві сі-код і е, дату дії е, картки, так, що категорично забороняється банками, застерігається і неодноразово повідомляється в засобах масової інформації, що е, не можна передавати третім особам вищевказану інформацію.
Картки. Про це, власне, поліція говорить дійсно десятиліттями, але люди йдуть на ці е, шахрайські схеми, ведуться на них, от е, з банків телефонують. Чому так? Чому е, от шахраї мають якісь сфери впливу, вони вміють маніпулювати людьми?
Якщо говорити за суми, то суми різноманітні, від п'ят-, від п'ятисот гривень і до п'ятисот тисяч і більше. Все ж залежить від матеріального становища е, потерпілого. Здебільшого люди е, ведуться на легкі гроші та, е, або, наприклад, придбати товар за набагато нижчу ціну від е, ринкової. Е, наприклад, якщо говорити за початок повномасштабного вторгнення, вторгнення на територію України, то е, шахрайства інтерпретувалися під війну. Е, появилися нові схеми – це закупівля е, спорядження та одягу для військових, матеріальна допомога від президента України, організації Червоного Хреста та ООН. Е, так, звісно, Ос- люди переходять за вищевказаними посиланнями, вводять свої банківські е, реквізити повністю, не просто шістнадцять цифр, а повідомляють сі ві сі-код та термін дії банківської карти.
Переходити за посиланнями, так, реквізити.
У подальшому вони надають повний доступ шахраям, які е, знімають з них просто всі кошти, як їх особисті, так і кредитні.
Ми, власне, підготували підбірку з інтернету, на що повелись українці. Давайте подивимось.
Обережно, шахрай, створює нові акаунти у Фейсбуці, виманює передоплату, відправляє посилку, щоб передоплату скинули, потім робить відмову посилки і відправляє інші речі. Говорить, що військовий, насправді не військовий, гроші назад не повертає.
Скинула предоплату ще два дні тому. Тепер просто ігнорить мої повідомлення. Сподіваюсь, їй ті триста гривень допоможуть. Всім привіт! Хочу попередити за одну жінку-шахрайку, яка продає іграшки та товари для вагітних. Просить мінімальну оплату, а потім блокує.
Представляється військовим юристом, бере оплату за консультацію, після оплати видаляє акаунт.
Переслала півтори тисячі гривень за візок. Ввечері вже переписка видалена нею, і я заблокована. Пишу і трясуться руки. Як можна обманювати людей та ще й вагітних? Після розголосу і звернення в кіберполіцію через місяць після оплати я все ж отримала своє замовлення, хоч уже й не сподівалась. Ось і я попалась на шахраїв.
Дійсно, дуже багато, і це ж не всі.
Ні, це тільки мала їх частина.
Скажіть, будь ласка, коли люди звертаються до поліції, можливо, не звертаються взагалі, бо соромляться. От як це все відбувається?
Звертаються вже в крайньому випадку, коли гроші списані і немалі кошти. Особливо, коли це гроші кредитні, так як банки відкривають великі кредит, кредитні ліміти, шахраї отримують до них доступ, знімають все, і люди приходять до поліції з написанням заяви. Ми максимально намагаємося швидко реагувати на них, вживаємо весь комплекс заходів на відпрацювання номеру телефону, з якого телефонували, чи фішингового посилання спільно з управлінням протидії кіберзлочинності у Вінницькій області. На прикладі є, от з'явився новий вид шахрайств зараз додаткового заробітку в соціальній мережі TikTok, де особа, особі надходить смс-повідомлення з посиланням, що можна заробляти додатково кошти. Людина переходить, ставляться перші завдання, що ви заробили е, перших чотириста гривень. Однак ми не можемо вивести е, чотириста, да, чотириста гривень, ми можемо виводити лише тисячами.
На ваш рахунок.
Скиньте, будь ласка, шістсот гривень, ми вам перекинемо тисячу. Людина скидає шістсот гривень і надалі їй перераховується тисяча гривень. Надалі ця е, така ситуація, да, надалі ця ситуація просто виходить до точки кипіння, де сума вже доходить навіть не до десяти тисяч.
Вловлюється людина.
Є випадки, коли ці суми доходять і до вісімдесяти, до ста тисяч. І е, люди перераховують вісімдесят тисяч, е, оскільки можуть заробити п'ятнадцять тисяч.
Хто ці шахраї? От де, бо ми чуємо про в'язницю. Це ж не лише в'язниця, якщо вони оперують такими коштами.
Е, Так, звісно, е, якщо ми говоримо про місця позбавлення волі, то е, там здебільшого е, представляються працівниками банку, е, де у подальшому е, людей виманюють е, сі ві сі-код та термін дії картки для того, щоб отримати подальший доступ до цієї карти. Е, Однак е, це лише їх частина. Здебільшого це е, молоді люди, які гарно знаються в ай ті-технологіях, вміють створювати фішингові посилання та знають, як ними оперувати. Навіть нам, коли під час розслідування даних кримінальних правопорушень, надзвичайно важко їх вираховувати, оскільки з часом вони удосконалюють свої методи та після того, як кошти потрапляють до них у руки, з метою їх непритягнення до відповідальності та маскування цих даних коштів, вони їх переводять на інші рахунки або ж електронні гаманці, які зареєстровані за кордоном, якими є на інтернет-гаманцях, де кінцевий власник є офіс за кордоном, куди нам, куди нам ну, дуже важко надати, важко дібратися і отримати тут інформацію.
Доступ вже. Угу. Давайте послухаємо думки вінничан з цього приводу. От що вони думають про шахрайство?
Слідувати всім рекомендаціям. Якщо, наприклад, телефонують якісь підозрілі люди або пропонують дуже, скажімо так, смачні пропозиції, бути самокритичним, скептично до цього відноситись і декілька разів перевіряти, перепровіряти. Ну, краще потратити зайвих п'ятнадцять хвилин, чим пару тисяч доларів.
Думать головою, да і все. Ці шахрайства вже десятиріччями, і всі їх ведуться на них і ведуться. Знаходять людей, які ще вірять в це. Тому
Ну, шахрайство — самий простий спосіб — це вберегти, думати головою. Я думаю, більше немає кращого для людини. Якщо якісь сумніви є, звичайно, це не зв'язується. Все, більше немає.
Якщо шахрайство, то ну що я можу сказати, що зараз розвинути у нас? Це телефонне шахрайство, да, це просто якщо вам дзвонять з банку, то просто дзвоніть в банк, просто, ну, кладіть трубку, все.
У разі таких ситуацій, я думаю, варто звертатися в першу чергу до поліції, вони компетентні в цьому і можуть надати відпо- ну, необхідну допомогу.
Якщо чесно, е, я щось не вважаю, що це позвонити в поліцію чи кудись, що це вирішує питання. На жаль, я так щось м, не думаю. Ну, з друзями, можливо, би по, да, пообмірковували, як робити.
Я, мабуть, звернусь до брата, бо він в мене працює також в поліції, <laughs> тому він мені допоможе з цим.
Я б звернувся, звісно, до поліції, тому що самотужки такі питання не можна рішати.
От, власне, вінничани кажуть, щоб вони звернулись до поліції. Чи є якийсь алгоритм? Якщо можна запідозрити, можна не запідозрити шахрайство. Є якийсь алгоритм повісити трубку, можливо, перетелефонувати. От що робити або не давати реквізити? Що саме має не робити людина?
Так, звісно, якщо ми говоримо про сферу продажу товару, то е, якщо це, я не не говорю за те, що немає вигідних пропозицій. Вони, звісно, є, однак вони підлягають перевірці самою особою, яка і здійснює придбання товару. Необхідно ретельно перевіряти е, магазин, в якому ти купляєш, ретельно дивитися посилання, за яким ти переходиш, оскільки неодноразово здійснюються двійники е, сайтів для оплати на тому чи іншому інтернет-магазині. Якщо ми говоримо про е, працівників Приватбанку, то е, для працівників Приватбанку не потрібно повідомляти сі ві сі-код та термін дії карти. Вони це і так бачать в своїй системі. Також для отримання коштів, для якоїсь там допомоги чи для переказу взагалі просто коштів на карту, не потрібно е, другій, ну, і третій особі знати взагалі за е, сі ві сі-код і термін дії карти. Достатньо лише е, шістнадцяти цифр.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні в прямому ефірі ми говорили про шахрайські схеми в інтернеті і не лише. На станції юних натуралістів проводять щорічну акцію «Годівничка». Діти готують смаколики з тіста та зернят, щоб підгодовувати птахів, аби пернаті легше переживали зиму. За тим, як все відбувається, спостерігала наша Анна Шутова.
Смачне та поживне. Юні натуралісти готують для птахів спеціальне печиво. Рецепт тіста, перемішаного з просом, вівсом та насінням соняшника, знайшли в інтернеті.
З насіння висушували, робили таке тісто, брали формочки різних форм і їх типу так робили, щоб вони там зайчик, квіточка.
Корм розкладають по годівничках, які дітлахи почали майструвати ще з літа. Будиночки мають бути простими, аби синички та голуби могли туди вільно залітати. Та обов'язково закриті від снігу та дощу, аби корм не промокав. П'ять таких хатинок уже є в дендрарії на Вінницькій станції юних натуралістів. Юлія та Кіра залюбки йдуть на заняття, аби погодувати птахів.
Часто годуємо, коли приходимо на гурток, в два дні годуємо. І так, що приходять старші діти, теж годують.
Треба допомагати птахам, тому що зимою їм дуже тяжко знайти їжу.
Зерно та насіння діти разом із керівниками гуртків приносять з дому.
У нас суміш з
Горіхів волоського горіха, також насіння соняшника, яке є обов'язково не смажене, не солене, тому що птахам не можна. Також є насіння гарбуза, також є різне насіння, ось і просо в нас є, і овес.
Годують птахів за графіком.
Має бути системна робота постійно. Птахи, вони привчаються, що, наприклад, на цьому місці є корм, можна поїсти. І вони прилітають, а, наприклад, діти забули, чи не захотіли, чи думали, що не потрібно, і не насипали їжі. Пташка потратила енергію, потратила сили, а прилетівши до годівнички, не знайшла чим підживитися.
Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це все, що ми підготували для вас на сьогодні. Свіжу підбірку новин за день чекайте від команди телеканалу ВІТА у наступних випусках новин. Хай щастить!